Привітуліки всім, привітуліки, 28 червня, середа. Вітаю вас всіх з Днем Конституції України. У нас сьогодні знову хмарно і холодно. Я вже дня три, мабуть, хожу у кофті поратися. Вчора так і не було дощу. Тучі тягало, тягало, але дощу не було. І сьогодні пишуть дощ, але небо все захмарене, затягнуте і просто холодно поки що. Дівчата знову хто куди. Лана з Даною їдять траву. Це хто у мене? Міра. Да. Міра також їсть траву, а ті там деруться за зерно. Голодаюче Поволжя. Сладкоежка з утра вже жує конхвети. Да?
Ні.
А що ти жував? Ох, і сладкоежка. Збирається на роботу. А що ти жував?
Нічого.
А, нічого. Ми тебе розкусили. Зрозумів? Ага. Як починає день з солодкого і завершує день солодким. Оце якби був Річик, вже б його бо тут і бачили. Мікі, не ходи, нельзя. Мікі! Додому. Давай в двір. Молодець. Пока. Річик уже б гайнув так, що і п'ятки б одні бачили. А може, і не бачили б і п'яток. Так, все. Я йду в хату. Зараз приберу молоко. Варити сьогодні не буду нічого. Сьогодні з робочих моментах в планах це покрити другу сторону латексом перший раз, перший слой.
Вчорашній міхеївський витягти з форм, зважити, просолити і приготувати їсти. Приготувати їсти дістала з камери копчені козині черебра, щоб розмерзалися. Хочу зробити ріденької тушкованої картоплі, ну такої, як супчик. Ми любимо, щоб вона була з юшечкою ріденька. У мене, правда, моркви немає, ну нічого, зробимо без моркви. І, може, хоч трошки своїми сьогодні паперовими справами займусь, підтягну, бо. І замовлення пописані гречці де, те на листику, те в зошиті. Да, до речі, не забуваємо, що сьогодні ввечері, ну як ввечері, я, напевно, не буду допізна затягувати. Можливо, відзніму після обіду коротенький такий ролик. Сьогодні буде стоп-лотерея. Тому, якщо ще є бажаючі прийняти участь, у вас є часу до сьогодні, до після обіду. Наразі 11 білетиків у нас замовлено. Все. На цьому бажаю всім гарного дня, не дивлячись на таку паскудну погоду. Можливо, у вас вона і гарна, не знаю. От. І, як завжди, гоу працювати. У нас вибору великого немає. Все. Гарного вам дня, чудового настрою. А я пішла.